Вітаю! Сьогодні будемо готувати дуже простий варіант крему пломбір, але все також смачного. Спочатку ставимо молоко на вогонь і доводимо до кипіння. В окремій ємності змішуємо цукор, крохмаль, яйця і ванільний цукор. Перемішуємо до однорідності і вливаємо сюди після закипання молоко, знову вимішуємо і знову ставимо суміш на вогонь. Доводимо до закипання, до загустіння. Коли суміш стане достатньо густою, вимикаємо вогонь і додаємо вершкове масло. Вимішуємо все гарненько, переливаємо крем в іншу посудину і додаємо згущене молоко. Саме згущене молоко додає крему смак морозива пломбір. Ще раз все ретельно вимішуємо, це зручно зробити за допомогою міксера. І потім потрібно накрити крем в контакт харчовою плівкою, залишити в прохолодному місці до повного охолодження. Все, крем наш готовий до роботи. Його можна використовувати як для тістечок, для еклерів, так і для ваших улюблених тортів. А можна навіть ложкою з чаєм. Смачно!